Сенат Сполучених Штатів нарешті узгодив законопроект, який передбачає спільну допомогу вартістю сто вісімнадцять мільярдів доларів для України, Ізраїлю та Тайваню. Також туди входить фінансування охорони південного кордону Сполучених Штатів.
Ну, задаешь себе вопрос, ну человек, который это пишет, у него в мозгах вообще что-то есть?
Для України передбачені понад шістдесят мільярдів доларів, які розподілені наступним чином. Майже двадцять мільярдів на озброєння і техніку Сполучених Штатів, яку Україні нададуть із запасів Пентагону. Близько чотирнадцяти мільярдів доларів на закупівлю озброєння та боєприпасів з оборонно-промислової бази Сполучених Штатів. Це нове озброєння. Також майже п'ятнадцять мільярдів доларів на продовження навчання українських військових, обмін розвідданими та інші заходи підтримки. Майже вісім мільярдів доларів на пряму бюджетну підтримку України і два мільярди доларів на підтримку розвитку української економіки у пріоритетних секторах. Прогнозую, що в Сенаті законопроект підтримають, а Палата представників, де домінують верескливі трампісти, документ може заблокувати.
Отже, за останні кілька днів, починаючи з п'ятниці, США нанесли відразу кілька масштабних ударів по території Іраку, Сирії та Ємені. І всі вони, як зазначають у Вашингтоні, пов'язані, завдані по об'єктах, які пов'язані з Іраном. І підставою для цих ударів стали різні події. Зокрема, в суботу ввечері Сполучені Штати разом із Великою Британією завдали серію авіаударів по об'єктах хуситів у Ємені. І це вже третій випадок спільних ударів цих країн по території Ємену. Відтоді, як хусити розпочали атаки на міжнародні та американські судна у Червоному морі, підтримуючи Хамас у війні з Ізраїлем. Крім того, в суботу та в неділю США завдавали вже окремих самостійних ударів по території Ємену по протикорабельних ракетах, які, як зазначили у Вашингтоні, готувалися до запуску по кораблях у Червоному морі. А раніше у п'ятницю Сполучені Штати нанесли серію ударів за допомогою багатьох літаків, зокрема бомбардувальників далекої дії, по об'єктах, які також пов'язані з Іраном в Іраку та Сирії. І це стало першим таким ударом по території цих країн від початку війни між Ізраїлем та Хамасом. Як щойно повідомили у Держдепартаменті США, удари вразили понад вісімдесят п'ять цілей у понад вісімдесят п'ять цілей в Іраку та Сирії. І е, ці бази були використані для нападу на американські сили. Тож, якщо удари по Ємену відбулися через постійні напади хуситів по американських та міжнародних кораблях, то удари по Сирії та Іраку у Вашингтоні пояснили відповіддю на атаку безпілотника двадцять восьмого січня на американську базу в Йорданії, внаслідок якої загинуло троє американських військових і щонайменше тридцять осіб були поранені. У Вашингтоні відповідальність за цю атаку поклали саме на Іран. І президент США Джо Байден наголосив, що вважає Іран відповідальним, бо саме Іранці постачають зброю тим, хто скоїв цей напад. У п'ятницю у США зустрічали тіла загиблих американців, які загинули на базі в Йорданії. І Джо Байден зустрічав тіла цих американських солдатів. І, як пише американська преса, посилаючись на джерела у Білому домі, саме смерть цих солдатів і стала вирішальним кроком у рішенні Білого дому завдати ударів по Сирії та Іраку. І напередодні президент США Джо Байден спрямував листа лідерам Конгресу, в якому пояснив ці рішення про нанесення авіаударів по Сирії та Іраку тим, що він в такий спосіб намагався і намагається захистити американських громадян. Марія.
А як Іран і союзники реагують на такі кроки Сполучених Штатів?
Марія, сьогодні стало відомо про першу відповідь на американські авіаудари по регіону. Підтримуване Іраном угруповання в Іраку взяло на себе відповідальність у понеділок за удар безпілотником по базі у східній Сирії, яку використовували війська США. Наразі відомо, що ця атака не призвела до втрат серед американців. Також буквально нещодавно єменські хусити поширили в мережі відео своїх тренувань, заявивши про те, що вони нарощують бойову готовність. Тим часом реакцію самого Ірану чимало американських видань та аналітиків назвали доволі млявою. Марія.
Ірино, скажи, чи аналітики, оглядачі, американська преса очікують подальшої ескалації конфлікту на Близькому Сході?
Марія, отже, американський телеканал Сі Ен Ен зауважив, що, ймовірно, ці удари стануть початком більш масованих атак США по території країн Близького Сходу. Водночас, пише видання, адміністрація Байдена хоче уникнути повномасштабного конфлікту з Іраном. Також американська преса, зокрема видання New York Times, написало, що ці удари стали таким собі випробуванням готовності Ірану до ескалації. І саме квола реакція Ірану, як вказують аналітики, квола реакція на ці американські авіаудари, вони схиляють до думки, що ці атаки не змусять Іран йти на загострення конфлікту і що, враховуючи всі потужності США та союзників, Іран та підтримувані ним групи в регіоні не наважаться до серйозних ударів у відповідь. Ситуація може змінитися, на думку New York Times, якщо лише в тому разі, якщо Вашингтон завдасть ударів безпосередньо по території Ірану. Водночас у статті йдеться про те, що ця ситуація розгортається в регіоні, який президент США Джо Байден хотів би залишити на другому плані, зосередивши свою увагу на війні в Україні та на конфлікті із Китаєм. Але очевидно, що тепер ця ситуація, вона змістить фокус уваги Білого дому з України на Близький Схід.
Зрозуміло, Ірино, дякую тобі. Це була журналістка Української служби «Голосу Америки» Ірина Шинкаренко.
У Конгресі представили новий законопроект щодо імміграційної реформи у США, а також допомоги Україні та Ізраїлю. Законопроект загалом вимагає виділити на ці потреби майже сто двадцять мільярдів доларів. Президент Джо Байден і демократи привітали угоду, а от республіканці у Палаті представників документ розкритикували. Коли відбудеться голосування і який останній розвиток подій, як це вплине на допомогу Україні, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт. Почнемо із ситуації в Сенаті. Скажи, будь ласка, як там законодавці реагують на пропонований проект закону?
Лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що досягти цієї угоди було дуже важко, але вона є важливою як в інтересах Сполучених Штатів Америки всередині держави, так і на міжнародній арені. І, зокрема, Чак Шумер закликав сенаторів проголосувати за цей загалом пакет, за питання кордону, яке включає в себе також пакет допомоги Україні та Ізраїлю і іншим партнерам Сполучених Штатів Америки. І також закликав сенаторів не звертати увагу на заклики окремих політиків заблокувати угоду через політичні причини. Пропоную послухати.
After four months of long, arduous, difficult negotiations, I am
Після чотирьох місяців довгих, напружених і важких переговорів я щиро пишаюсь і радий оголосити, що сьогодні ввечері демократи та республіканці в Сенаті дійшли угоди по двопартійному законопроекту про додаткову допомогу. Він життєво важливий для майбутніх інтересів Америки. Путін захопить Україну, якщо ми не проголосуємо за додаткову допомогу в цьому законопроекті. Ізраїль повинен захистити себе від Хамасу із допомогою цього законопроекту. Цивільні жителі Палестини отримують їжу та будуть врятовані від голоду. І ми вирішимо проблему кордону. Ми не можемо дозволити політиці завадити прийняттю цього законопроекту. Сенатори мають проігнорувати цей зайвий шум, який каже їм не голосувати за цей законопроект через політичні причини.